Кварцевий тактичний годинник GOLDENHOUR Water. Корпус виконано з полікарбонату, ремінець м'який каучук та стандартна застібка. Налаштовується годинник дуже легко. Ліва верхня кнопка відповідає за підсвітку. В вечірній час доби підсвітку буде видно краще. Для того, щоб налаштувати основний час, натискаємо кнопку Мод зліва знизу три рази. Починають моргати секунди. Щоб збити їх на нуль, натискаємо ліву праву верхню кнопку. Щоб перейти далі на налаштування годин, натискаємо праву нижню кнопку. Правою верхньою регулюємо значення. Натискаємо ще раз праву нижню кнопку, налаштовуємо хвилини, натискаємо праву нижню кнопку. Це налаштування місяця. Таким самим алгоритмом натискаємо праву нижню кнопку. Верхньою налаштовуємо день, дату нашу. Праву нижню натискаємо ще раз, у нас починає світитися день тижня. Налаштовуємо правою верхньою його. І для фіксації нашого налаштування натискаємо ліву нижню кнопку Мод. Натискаємо ліву нижню кнопку, переходимо в наступний режим годинника. Це секундомір. Для того, щоб його запустити, потрібно натиснути праву верхню кнопку. Секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо ту саму кнопку. Щоб збити на нуль, натискаємо праву нижню кнопку. Натискаємо ще раз кнопку Мод. Переходимо в режим будильника. Називається він A L. Для того, щоб вімкнути або вимкнути будильник, нам потрібно натиснути на праву верхню кнопку. Натискаємо. Зараз бачимо тут A L, це будильник ввімкнено. Натискаємо ще раз. Наступне значення – це погодинний будильник. Тобто годинник буде вмикати будильник щогодини. Можна як вімкнути два ці значення, так і вимкнути обидва, або вімкнути якийсь один з них. Щоб налаштувати сам будильник, потрібно натиснути праву нижню кнопку. Моргають години, верхньою кнопкою налаштовуємо. Переходимо на хвилини правою нижньою, так, правою нижньою кнопкою. Верхньою налаштовуємо. Для фіксації натискаємо кнопку Мод. Все, будильник налаштовано, годинник також.
Годинник у нас працює. Цей годинник має п'ять атмосфер водостійкості. Можемо прямо зараз перевірити таким маленьким тестом. Занурюємо його в воду. Під час занурення категорично не рекомендується натискати на кнопки, бо в такому випадку герметичність буде порушено і в годинник може потрапити вода. Як бачимо, секунди йдуть, годинник працює, все добре.